<рігаз> вже що, на ефірі. Там <рігаз> що? Не очікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат. у Вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли а... Це просто невероятно. А... <рігаз> Дякую. сьогодні. Я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Далося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Люди ви виграли? день! дуже дякую, яка я щаслива? Це просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла айфон 16. І це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Та помірите свою удачу. Я вас Доброго вітаю вечір. Ви виграли Закро. Apple Воч. Ви круто! Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось в своєму житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за крутіновушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.